Прибули з магазика, накупляла трохи куратини, це стегенця, фарш мені сьогодні треба, зробимо нове блюдо. Блюдо з інтернету, сестра переслала мені такий відеорецепт, туди треба кабачки, фарш, коротше говоря, зробимо, але пізніше. Саме головне, щоб настрій з'явився обичний. Буду готувати вечерю і кабачок ріжу на тонесенькі такі полосочки. Ви знаєте, от цим ножем, ну, мені не сподобалось, то отаке <laughs> отріжу, то отаке викинула в сторону і стараюсь тоненько <laughs> різати ножем. Так ще трохи, знаєте, цільно <laughs> наміряю один міліметр і, і нормально. Бачите, світиться, світиться. От, і так, це вже я ріжу другий кабачок. <laughs> Що будемо робити далі, буду показувати. Для начинки нам треба фарш, у мене курячий, стерла одну цибулину, посолила, поперчила. Зараз це все діло перемішаю і будемо і будемо <laughs> намазувати наші слайси. Беремо вилочкою, тоненько треба наносити фаршу. Там на відео жінка в три рази складала, але ж нарізано було отаким ножиком якимсь, не показано, яким ножиком вона різала. Ну, такі слайси, але ж воно все одно хрумке, воно ламається, хоч як ти його тонко не. А я пополам трошки його отут клацнула. Не дуже придавлюю, щоб фарш не виліз. І поки що складаємо на тарілочку. І тепер е, зараз яєць пару штук уб'ю, посолю, чуть-чуть яйця посолю і добавлю часничку сухого. І мука окремо, і підемо обжарювати. Мука, яйця і на сковороду. І так далі. Зараз будемо на сковорідку викладати. Жарила під закритою кришечкою. Одну сторону, тепер перевертаємо другу. І теж кришечкою закриємо. Моя вечеря готова, хай трішки схолоне, будемо пробувати. Так, смакую.
Добре. Все прожарилось усередині дуже добре. Ну, єдине, що їх треба дуже акуратно брати руками, не здавлювати, бо фарш вилазить по боках, особливо як оце з яйця витягувати, воно слизьке. А так, добре. Ну, добре. Кабачок добрий, фарш добрий, нічого.